Давай розкажемо, як ти взагалі опинилась в комі.
Мені порадили в Одесі психіатриню, що вона супер-супер крутий спец, але вона завідувачка в одній з міських лікарень. У нас з нею був зум-дзвінок, і вона запропонувала приїхати і лягти. І в неї була ідея прокапати мені антидепресант внутрівенно, який ще не крапали до цього. І він також впливає на хронічний головний біль. І я така: о, надія. І я їхала в жахливому вже стані. Я була дуже виснажена. Там мені встановили катетер, щоб кожен день ставити ці крапельниці. У мене дуже погані вени, бо що мені тільки в них вже не кололи за цей час. На третій день я відчула, що щось відбувається в плані, що почалась тахікардія, почалась температура, болить кість руки. Як виявилось, то знесли інфекцію і стався сепсис, почали відмовляти органи. Рука почала розпухати, от мені її вскривали. Лікарі думали, що, можливо, це прям некроз вже всередині. Некрозу не знайшли, але потім по крові висіяли стафілокок, здається. Але це теж була спроба.